Друзі, який день ми з вами чуємо про те, що F-16, наш український, було збито нашим же ж ПВО «Патріот». Вже болить голова і уші від цього всього. І чомусь ніхто не розказує і не кричить на кожному повороті про те, що наші F-16 збивають Ту-95, які несуть оці крилаті ракети, які наносять удари сьогодні, в тому числі по Києву, Харкову, от, по Київщині і іншим територіям. Чомусь, ну, не дуже розказують ці історії. <clears throat> І в нас так якось прийнято, розумієте, да? А я розумію вже чітко, чия це пропаганда, і хто цим займається, і хто це все проплачує. Росія. <clears throat> Бо їй дуже вигідно засрати нас, посварити з кимось, кинути тінь на нас, на наше ПВО, на наших військових. Розумієте, да? Але при тому помовчувати краще про те, які втрати вони несуть. Також ви чуєте, друзі, з кожного утюга і чайника, що все пропало на Донбасі, все здають, все, ну все пропало. І при тому всьому мало-мало говоримо про Курск, про Курську операцію. Чому? Та тому що Росії невигідно, щоб ми з вами говорили про те, що це успішна операція. Їм невигідно, щоб ми говорили про те, що вони здаються в полон масово, що вони відступають, що отей Ахмат Чай, який не можуть знайти до сих пір, велике підрозділення, да, кадирівців, не можуть ніде знайти. Де там виступає цей Апті Лапті, з якого куща, теж ніхто не може знайти. І про це не хочуть говорити росіяни, бо це сором. Це великий сором для них, що друга армія міра отак обосралася, вибачте. А сьогодні наносяться масовані удари точно так по Підмосков'ю, по наближеним областям і районам біля Москви вже. І ніхто не розказує, які настрої у москвичів сьогодні. Так же ж? Ну не дуже хочуть розказувати. Ну зате кричать так, що капець, що в нас все пропало на Донбасі. Розумієте, да? Тому, друзі, хочу, щоб ви зрозуміли, що це от така російська пропаганда. Це не ІПСО, це не закиди, я не люблю цих слів. Це просто така жорстка російська пропаганда про те, що в нас все тут погано, а в них там десь все добре. Тому я вважаю, треба говорити правду і про одне, і про друге, і про третє. І якщо вже виходить там Безугла так, то вона говорить.
От тут проблема, отут є плюси, отут є мінуси. Ми говоримо ось про це, а наші хлопці їдять тушонку, яку не хочуть їсти в мене коти. От я не можу мовчати, я обов'язково скажу і за добре, за слава Україні, героям слава, за слава ЗСУ, в підтримку ЗСУ, питань немає, скажу за владу, яка вибила все-таки ці F-16, допомогли, придумали цю операцію на Курську, все говорю, я ж говорю, дякую, так же ж, ну так, куди дінешся? Ну я не можу мовчати, коли тушонку, ну, мені військові дали банку тушонки. Кажу: Іван, подивися, що ми їмо. Я не беру її, не відкриваю, бо це відкривай, показуй, що це за фірма, то рекламують, відкривають, воно видно, чия це фірма, тих обісрали, тим сказали, що це хороше, я в цьому не хочу приймати участь, я просто вам кажу, вірте мені на слово. Я її відкрив, я вам скажу, ну, банка гарна, дебела така, і м'ясо там є. Є м'ясо, ну трошечки м'яса, все остальне хляки. Як ми кажемо, хляки, тому що це шкура, це яка то всяка фігня, яка то ще й, ну, слізь, коротше, от таке воно наміж. Тобто його можна цю банку так викинути, відібрати відсотків 20 того, що можна з'їсти. В принципі, вона не воняє, сказати, що вона гидотна там, ну, так собі, ну, можна їсти. Але знову ж таки, відібрати макс, ну це я не применшую, не прибільшую, 20% там можна відібрати того, що можна з'їсти. Все, і от я відковернув, взяв, попробував. На запах більш-менш, м'ясо їсться з хлібом з'їв. От, ну і все, з'їв кусочок, все інше я викинув котам. Коти його молозили, молозили, воно лежить до сих пір, вони їсти його не хочуть. Тобто, до чого я це все кажу? Не для того, що все пропало, а я звертаюся до тих, хто цим займається. В першу чергу. Хлопці мають у нас їсти добре, тому що вони воюють добре, тому що вони втратили вже дуже багато і втрачають багато. Вони втрачають час, вони втрачають нерви, вони втрачають здоров'я, багато хто втрачає життя. І коли ви при цьому їх ще й не годуєте або годуєте неякісною їжею, це дуже і дуже погано для всіх. Це така карма погана для вас, для ваших родин і для ваших всіх-всіх-всіх, хто там кругом вас. Оце крутить кіно. Це дуже погано має бути. І погано чим? Що правоохоронні органи в кінці кінців за вас візьмуться і поставлять вас на місце. Друге питання, що так, є плюси. Мені от друг у мене був на ефірі, він каже, ну все-таки ж є плюси, ловлять же ж оцих хапух, ловлять же ж тих, хто займається корупцією. Так, ловлять, але їх відпускають через інші двері. І це вже проблема. А проблема в чому? Проблема в тому, як вони кажуть, немає кадрів, немає ким замінити. Людей з вулиці туди брати не будуть, як вони обіцяли нам робити конкурсну основу, так? На посаду на конкурсній основі. Але ж на конкурсну основу приходять з вулиці люди. І освічені, і грамотні, але з вулиці. А їм потрібно свого оточення, щоб вони, ну, не ставили палки в колеса. Знову ж таки, ну, втратили одного, нічого страшного, інший зайде свіже знову. Розумієте, да? Тому оце мінус, це великий мінус. Я хотів би, щоб влада робила так, як я ось роблю, як ми з вами робимо. Я проводжу ефіри зараз, так? От проводжу ефіри з різними людьми. Я не готую жодного ефіру. Як і до ефірів я практично не готуюся, за винятком там записую деякі речі, які я зразу ж не запам'ятаю. Цифри там або назви, <clears throat> прізвища. Так от дивіться, я проводжу ефір таким чином. Я беру людину, з якою домовився, ми йдемо, розмовляємо, я задаю питання, які от сьогодення, питання сьогоднішні. Там про Курськ, про Донбас, про F-16, про владу, про тушонку, про суди, неважливо. Я задаю питання і просто чекаю, не перебиваю, не влажу там своєї якоїсь там думки. Я слухаю відповідь, і ви слухаєте, заходячи на канал, слухаєте ці відповіді людей. Якщо ці відповіді не сходяться з моїми, ну, то так має бути. Є моя думка, є думка цієї людини, будь-якої іншої людини, і це нормально. Я вчора записував інтерв'ю з моїм другом, близьким царем. Це мій побратим, багато-багато років пліч-опліч. В нього інша думка про президента і владу, чим у мене. Зовсім інша. І що? Вирізати мені, так? А заперечувати йому? Ні, у мене своя думка, в нього послухайте, будь ласка, думку цієї людини, бо це важливо. Тому, друзі, дивіться, робіть і ви так всі. Пропоную, висловлюйте свою думку, виходите в ефіри, не пишіть там гімно якесь. Висловлюйте свою думку. Закидайте відео, закидайте аудіо, будь-як в якому форматі, закидайте свою думку, говоріть. Заперечуйте, якщо ви хочете, але обґрунтовуйте це все. Розумієте, так? І влада має робити точно так само. Я звертаюся до Зеленського, звертаюся до Умєрова, звертаюся до Шмигаля, до всіх, хто там чує, може бачить, може хтось передасть. Будь ласка, будь ласка, робіть правильно. Починайте хоча б третій рік війни закінчується, робіть правильно. Якщо ви тушонку даєте військовим, то дайте якісної, щоб вони з задоволенням її поїли і не кляли вас. Розумієте? Якщо ви робите одежу, чи зброю, чи будь-що, робіть якісно, по-людськи робіть. Даєте їм дрони, дайте ті, що літають, а не ті, що потрібно переробляти. От так, я хотів би, щоб ми були от так жили. Спіймали ви корупціонера, будь ласка, посадіть його, хай посидить трохи, подумає. Щоб всі побачили, що з усіма, ну, всім одна дорога тим, хто хоче обдурити людей, чи владу, чи вкрасти щось, так? Щоб не було таке, що за відро картоплі людину посадять на 3 роки, а за 10 мільярдів його відпустять в Англію там, чи ще куди, щоб він смився. Отак, друзі. <clears throat> Тому всім дуже вдячний, хто підтримує нас, дуже вдячний, хто підписується на канали, хто дивиться, хто поширює відео. Підписуйтеся на Telegram-канал наш, в тому числі такий же. От, підписуйтеся на інші канали, підтримуйте, тому що ми говоримо правду, яка б вона не була, подобається комусь це чи не подобається. Друзі, дякую, до побачення.